Пару білих білуг із Харкова, Пломбіра та Міранду перемістили у океанографічний парк Валенсії в Іспанії. Біологи готували, готували транспортування тварин кілька місяців. Дельфінарій у Харкові знаходиться усього лише за вісімсот метрів від місця постійних обстрілів, і ударні хвилі викликали сильний стрес у білуг. До усього, через пошкодження енергостанції України акваріум у Харкові складно у літню спеку утримувати охолодженим, що вкрай важливо для арктичних тварин. Як тривала міжнародна рятувальна операція білих білуг, розповість наша Halyna Fedorchenko.
Білуг запускають в акваріум у Валенсії. Тривала подорож позаду, і зоологи зітхають з полегшенням. Попереду тварин адаптація. Спочатку їх утримуватимуть на карантині, а вже потім долучать до інших білих білуг в океанографічному парку.
Se encuentran bien. El macho es verdad que se parece haberse adaptado bastante rápidamente.
Вони почуваються добре. Самець, здається, адаптувався досить швидко.
De momento están separados de, de York I Q, de las belugas que teníamos aquí en el Oceanográfico.
На даний момент вони відокремлені від інших белуг, які були в океанаріумі. Самець вже їсть, що є незвичайним, тому що белугам зазвичай після транспортування потрібно трохи часу, щоб адаптуватися до нового середовища.
Eh, el macho ya está comiendo, es decir, que, que es inhabitual, porque las belugas es verdad que normalmente después de transporte son animales de algún modo que tardan un poquito en adaptarse a ese nuevo ambiente, pero la hembra es más tímida y todavía no arrancaba a comer,
Але самка більш сором'язлива і ще не почала їсти.
п'ятнадцятирічний самець Пломбір і чотирнадцятирічна самиця Міранда жили у Харкові всього за вісімсот метрів від місць постійних обстрілів. У білуг надто чутлива слухова система, і ударні хвилі викликали сильний стрес.
¿no? Que nos decía, pues ahora mismo pues, no tenían capacidad, por ejemplo, para enfriar las piscinas, estaban en agua veintisiete grados de temperatura, que es una temperatura muy alta para esta especie, es una especie del Ártico.
У них не було можливості охолоджувати басейни, тобто вони були у воді з температурою двадцять шість градусів, що є дуже високою температурою для цієї арктичної породи.
Eh, y pues ya que eh,
Транспортування білуг розпочалося із дванадцятигодинної подорожі до Одеси. Там тварин зустріли ветеринари з океанографічного комплексу та з акваріума Джорджі в Атланті. Далі в Молдову, а звідти п'ять годин літаком у Валенсію.
lo que sí que nos generaba más dudas es los contenedores, digamos, los, eh, las cajas donde hay que mover estos animales, porque esas cajas donde se mueven eh, los mamíferos marinos, incluso los cetáceos, son cajas que van llenas de agua, que permiten a los animales de algún modo ir como suspendidos, respirar bien, termorregular bien, no quedar comprimidos bajo su propio peso.
Те, що викликало у нас найбільший сумнів, це контейнери, тобто ящики, в яких треба переміщувати цих тварин, тому що ці ящики, в яких переміщують морських ссавців, наповнені водою, що дозволяє тваринам бути ніби у підвішеному стані, добре дихати, регулювати температуру і не бути здавленими під власною вагою.
Якби ці контейнери не були занадто міцні, міг статися витік води. Це не тільки залишило б білуг без води, але могло спричинити авіакатастрофу. Зрештою, міжнародна подорож виявилася успішною.
Y bueno, pues ver los animales ya nadar en el acuario fue como un, un alivio absoluto, ¿no?
Бачити, як тварини вже плавають в акваріумі, було як абсолютне полегшення.
O sea, de decir, no me lo creo, lo hemos conseguido, hemos llegado y los animales están nadando, respirando y siguen vivos después de toda esta odisea, ¿no?
Іншими словами, я не вірю, ми цього досягли. Ми прибули, а тварини плавають, дихають і все ще живі після всієї цієї одіссеї.
Океанаріум у Валенсії найбільший в Європі та єдиний, де утримують білих білуг. Транспортування харківських тварин сюди було ризиковане, адже вони мали підірване здоров'я, заявили у іспанському океанаріумі. Проте залишатися вдома для них означало ще менші шанси на виживання. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».